восьмого жовтня по всій країні розпочалися інтелектуальні змагання на освітньому просторі серед школярів з базових предметів. Дані олімпіади відбуваються у чотири етапи і проводяться відповідно наказу Міністерства освіти і науки України. Зазвичай до участі в них допускаються всі бажаючі учні п'ятих-одинадцятих класів. В результаті проведення першого шкільного етапу кожний заклад згідно підсумків робіт виявляє своїх переможців, котрі вже потім приймають участь у другому районному етапі. Його проведення контролюється керівництвом відділу освіти, методичного кабінету за сприянням управління освіти та науки області. Так, минулої суботи олімпіадні завдання з таких предметів, як українська мова та література, фізика та географія, виконували учні восьмих-одинадцятих класів. А нинішні і майбутні вихідні, окрім олімпіадних завдань, відмічені будуть також проведенням окремих літературних конкурсів імені Шевченка та Яцика.
Конкурс імені Шевченка більше питань йдуть з літератури. Є мовні питання, але більше з літератури. двадцять другого листопада ми пишемо знову ж другий етап всеукраїнських олімпіад іде у нас з трьох предметів, і міжнародний дев'ятий етап у нас йде конкурс імені Яцика, починаючи з третього класу.
І діти пишуть наші теж?
Всі з третього все, так. І у нас є призери, практично кожного року по одному є в області. На всеукраїнські ми ще не вийшли, а обласні призери з Яцика у нас третє місце і з Шевченка.
Як оцінюватиметься кожна робота і ким? Із чого саме складаються тестові завдання та чи зможуть впоратись учасники олімпіад із ними? Задалися ми питаннями, коли в розмові із керівником районного методкабінету торкнулися теми вже виявлення майбутніх переможців другого етапу. Забігаючи наперед, додамо, що кожна школа району представила своїх найсильніших учнів, і конкуренція серед них була досить відчутною. А вже ж лише цього дня олімпіадні завдання виконували більш ніж двісті п'ятдесят дітей.
Роботи у нас всі шифруються, я вам розказую. Значить, діти підписують роботи, титульні сторіночки, потім титульні сторіночки вони відставляють в стороночку, і з другої сторіночки вони починають виконувати роботу. Вчителі, які сидять на олімпіаді, збирають ці роботи, віддають методисту, він шифрує, кодує ці роботи, і тільки закодовані титульні листочки забирає собі, а закодовані віддає членам журі. Члени журі у нас приїжджають на дванадцяту годину. В класах на олімпіадах у нас сидять вчителі початкової школи, які з будь-яким цим предметом не обізнані.
Під час олімпіади планшети, телефони, все на столі, все здається.
Як у дорослих.
Як у дорослих, так як підготовки до ЗНО. Тобто списати, всі контролюють, все. І о, біля кожного завдання, нам завдання на олімпіаду, і на це дає Одеський обласний інститут удосконалення вчителів. Біля кожного завдання є у нас певна кількість балів. І підрахуючи, в кого отримав більше балів, той і є переможцем. Завдання з будь-якої олімпіади, я особисто їх роздруковую і приношу сьогодні вперше вручаю. Тобто їх ніхто не знає ці олімпіадні завдання. І ось у мене хімія восьмий клас, наприклад. Так. Так? І для восьмого класу це протокол, як підписати. На кожного учня ми роздруковуємо завдання. Так, потім вони віддають читати. Ось восьмий клас. Всі завдання оцінюються в десять балів, тут прописано. Всього шістдесят балів. Тобто у нас в кінці кожного завдання пишеться максимально. Переможцем стає той, хто найбіль набрав максимально, найбільшу кількість балів.
Серед шкіл району вже спостерігається така тенденція, коли їхні учні щороку, приймаючи участь в олімпіадах вже на обласному рівні, з тих чи інших базових предметів постійно стають призерами. Так до переліку цих шкіл потрапили Овідіопольська загальноосвітня номер два та ен ве ка імені Шевченка, Йосипівська та Роксоланівська, Великодолинський ліцей та Дальницька школа. Окрім цього, слід додати, що кожний учень, який став переможцем обласного чи всеукраїнського рівня, має право на отримання особистої стипендії голови райдержадміністрації.
Учні-переможці обласних олімпіад, ми подаємо їх на стипендію адміністрацію. І практично всі, якщо він є переможцем обласних олімпіад, всі діти отримують цю стипендію на рік. А в цьому році губернатор Одеської області взяв списки всіх учителів і учнів, переможців обласних олімпіад і на рік стипендію учителю і учню з вересня місяця в розмірі, по-моєму, п'ятсот гривень. Щомісячно будуть отримувати переможці обласних олімпіад.
Таке заохочування.
Наш заохочування. У нас в, ну, більше дітки танцюють, більше малюють, спортом більше займаються. Наука є наука, це дуже важка <laughs> праця, і тому менша кількість дітей цьому віддається. Але обов'язково, якщо тільки є результати, ми подаємо на, на стипендію.
Результати на подібних заходах можна отримати лише при ретельній, особливій і предметній підготовці, додає співрозмовниця. Таким чином, той факт, коли діти пишуть олімпіадні завдання відразу по декількох предметах, потрібно викорінювати, бо максимальних балів тут не отримаєш, а просто випробувати власні сили можна і в школах на контрольних роботах.
Ми працюємо над цим, щоб цього не було. В якому плані? Тому що Відправляють учителі, потрібно працювати з обдарованою дитиною, якої є нахил. Обдарована дитина може бути гуманітарій, може бути фізик, може бути математик. Хотілося б, щоб школи не відправляли тих дітей, які мають в школі, ну як відмінники, просто мають десять або одинадцять. І щоб не відправляти того учня, то есть, виходить, якщо він відмінник, то вчитель вважає, що він по всіх предметах може, може написати. А підготовка до олімпіади – це потрібно конкретно з дитиною з п'ятого класу працювати і конкретно по одному предмету.
Якщо казати, наприклад, про завдання цього року, я дивився, ну, наприклад, з фізики, я фахівець з фізики, завдання достойні, нормальні абсолютно. Ну, як, як то кажуть, чого гріха таїть, бувають роки, коли завдання, ну, дуже або перевантажені складністю, або е, навіть бувають завдання там з тем, які ще не вивчалися дітьми. Цього року гарні завдання, звичайно, гарні. Тобто дитина, яка не просто вчить предмет, а вчить його із цікавістю, працює додатково. Бажано, щоб додатково вона з вчителем працювала. Вчителі такі як подвіжники, які залишають дітей, розв'язують з ними завдання і таке інше. Дитина справиться.
Зараз дуже велике питання піднімається, і не зараз, робота з обдарованими. У нас є в районі картотека обдарованих, районна картотека. Кожна школа, в кожній школі є картотека обдарованих учнів. Методичний кабінет працює над тим, удосконалювати картотеку. Тобто, щоб у картотеці не було прописано, що учень зайняв якесь місце в олімпіаді, і тому він обдарований з цього предмета. Обдарованість потрібно починати з першого класу. Працює класний керівник, працюють батьки і психолог. І знайти нахил дитини і направляти їх до профільної підготовки, факультативи, гуртки, курси за вибором, направляти, і тоді ми будемо, тоді ми будемо мати, отримувати гарні знання з того чи іншого предмету.
Не кожна дитина взагалі сприймає таку форму навчання, як олімпіади, і вони теж не є для багатьох своєрідним показником людської обдарованості. Так вважає директор Овідіопольського ен ве ка імені Шевченка Колебошин Сергій Валерійович, котрий в своєму навчальному закладі культивує всілякі сучасні методичні учнівські розробки з метою покращення рівня знань школярів селища і району.
Минулого року тридцять дві дитини нашого ен ве ка були переможцями та призерами саме районних олімпіад. Ще більше, ніж там десь п'ятнадцять чи шістнадцять дітей були дипломантами та переможцями засідання Малої академії наук районного. Наші діти зайняли п'ять призових місць на змаганнях обласного рівня. Це, я так підкреслюю, найкращий результат в районі, і ми вже котрий рік даємо такий найкращий результат в районі. Це історія, правознавство, іноземна мова. Ми займали минулі роки із фізики теж, і, якщо я не помиляюся, Це з географії в нас було декілька років тому. Тобто, я так скажу, що ну, досить успішно, звичайно, хотілося б кращого, але ну, можна так, якщо порівнювати, далеко не кожна районна школа, звичайно, ну, сільська, можна так сказати, школа області дає щорічно чотири-п'ять переможців обласних олімпіад. В цьому сенсі я вважаю, що ми працюємо добре. Крім того, ми постійно беремо участь у не тільки олімпіадах та засіданнях Малої академії наук, ми культивуємо і інші форми роботи з обдарованою молоддю. Зокрема, саме з Овідіопольського ен ве ка почався турнірний рух в нашому районі, тобто команди турніри юних фізиків. Минулого року ми брали участь у обласному турнірі юних біологів. Наші діти розділили перше місце. На турніри юних фізиків ми щорічно їздимо на всеукраїнському рівні. Минулого року, чи позаминулого, я можу помилятися, наш учень Костя Приставський, він вже вчиться, він посів призове місце у особистому заліку, і наша команда дійшла до полуфіналу. Цього року, на жаль, ми не їдемо, тому що турнір мав бути проходити у Луганську, ну, але тут все зрозуміло далі. Ми плануємо проводити саме з фізики в квітні місяці, вже дві тисячі п'ятнадцятого року, районний турнір, але ну, це так можна назвати районний фестиваль, ми так його умовно називаємо фізичний феєрверк, і ми хочемо, щоб всі учні, і ми запрошуємо всіх учнів з інших шкіл району, і будемо запрошувати обласні школи, вже є домовленість із міськими школами, із Болградом, і в нас будуть вони в квітні. Ми розробили завдання і таке інше. Нещодавно в Одесі в кінці жовтня проходили урочисті заходи та фестиваль науковий, присвячений двадцятип'ятиріччю відновлення Рішельєвського ліцею, і наші учні брали участь у... Ну, вони як спостерігачі, там рівень вже такий всеукраїнський та вищий, але як спостерігачі ми їздили, ми дивилися, як це працює, як це відбувається.
Вже по закінченню проведення олімпіад нам виявилася можливість поспілкуватись із учасниками цих інтелектуальних змагань, які приїхали до райцентру із прилеглих сіл. Дівчатка та хлопчаки говорили про складність завдань, про особистий підхід вивчення предметів та про їхню підготовку до цього етапу. А вже ж вони у своїх навчальних закладах стали переможцями, а тому із впевненістю бачили себе вже на обласних змаганнях. Хто стане найкращим і найрозумнішим другого районного етапу, стане відомо невдовзі, тому що лише такі наприкінці зими зможуть захищати честь району та рідної альма-матер в області, підтверджуючи і власні сили у вивченні наук, і бажання потрапити на всеукраїнський четвертий рівень, який відбудеться вже у Києві.